Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Путін почав тотальну мобілізацію. Так, тотальну мобілізацію по усій Росії роздають електронні повістки, в тому числі жителям Москви і Петербурга, яких раніше берегли. Зараз електронні повістки по Москві, по Пітеру роздаються масово. Виїзд за кордон росіянам забороняють, про це вже пишуть російські пабліки і російські інформаційні джерела. Якщо через двадцять сім днів ти не приходиш в воєнкомат, починаються санкції. В тебе блокуються картки, в тебе забирають водійські посвідчення, зупиняють на дорозі, коротше кажучи, примусова мобілізація в Росії почалася. Ну а примусова мобілізація – це перший дзвіночок до тотальної мобілізації. Що це значить? Путін готується до масштабної війни з Європою. Не хватає Путіну ресурсів для війни з Україною. Контрактна армія. Раніше в Росії працював непогано контракт. Там давали величезні гроші підйомні тільки за те, що ти підписав контракт, гарантуючи сім'ї, якщо значить, мобілізований загине, гарантуючи сім'ї, скажімо так, нормальне життя. Ну а тепер контракт не працює, росіяни не хочуть іти помирати в Україну. Зрозуміли, що війна це, це перший дзвіночок до розвалу самої Росії. Тому, тому диктатор Путін дав наказ примусово мобілізовувати росіян на війну. Росіяни прокидаються, росіяни бачать, що війна в Україні приведе до розвалу самої Росії. Росіян починають відкриватися очі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.